Привітки! Сьогодні будемо вчити стрибати. Дивіться, що для цього треба. Я вчусь стрибати через готовий м'яч. Звісно ж, сама купляла, ну дивіться. Починаємо нашу тему відео. І не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Я надіюся, що всім це відео понравиться. Ну, я вам всім даю лапки і починаємо. Я новий квадробер, і я живу в Україні. І стрибати можна так, як і ось такими от руками. І рівно падати на от такі от руки. Вже готові руки. Ну, от так от робити з руками. Такого викручувати великий палець, то вам треба такого ставити. Якщо вже хочете з лапками пригати отак. А для того, щоб було удобніше, беремо прямі руки. Щоб хоча б собі кістки тако не виламати. Так що починаємо тему відео. Я хочу вам показати зараз стрибки. Я надіюся, що вам ці стрибки нравляться. Зараз я вам покажу, в який рост можна робити ці стрибки. Можна так і от такий от рост робити стрибки. Можна вперед, можна назад, можна в любі сторони. Так що можна з хвостом, як я роблю, собственно говоря, з таким хвостиком. Хвіст можна не тільки на карабіні, а й на застібачки. Так що, думаю, дивіться. Можна таку і таку. Там без разницы. Чи стрибати із високого стану, чи стрибати із низького стану. Наприклад, високий стан, то вже відео лучшої тематики, то вже можна от так от розгонитися до от таких от прыжочків. Можна і через щось пригати. Мені от там м'ячик. Я зараз вас якось поставлю, щоб м'яча було видно. Все, м'ячик. Ми можемо пригати так і від нього. Це от так от. Туди, а можемо пригати під ним, щоб нам було удобно пригати. І ми швидше навчилися. І дивіться, можна і от з такими от руками. Я вибрала такого.
І можна стрибати з м'ячиком, вдихнути. Так що можна не тільки стрибати через нього. Можна робити танець по типу якоїсь короткометражки, як я це роблю в своїх відео. Так що дивіться, як зараз ми будемо вчитися. Рівно м'яч ставимо. Рівно, щоб вам було удобно. Посовуємо там все. І дивіться. Забираємо всі лишні предмети, підсовуємо м'ячик і пригати можна через м'яча, чи через ще щось, чи через подушку. Ну і для цього ще треба маска. Но маска то не головне, можна пригати так і без маски, і без хвоста. Но без них вам буде некомфортно. Так що лучше це все иметь. Но саме головне в квадробіки перчатки. Я зараз на ліжку, так що мені удобно в пір... без перчаток стрибати. Так що дивіться, що вам треба для квадробіки. Перчатки, лапки, царапульки. Головне, щоб маніка не було. А то як стрибанете, то манікюр у вас відлетить. Так що треба перчатки, маска, хвіст, піддержка і навчитися. Дивіться мій канал для того, щоб навчитися. Так що не забувайте ставити лайки і підписуватися. А ми погнали знімати друге відео.